Вітаю, шановна громада. В ефірі програма «Вчимося жити далі». Я її ведучий Володимир Панченко. Будемо говорити сьогодні про Кирила Рачинського. Я маю честь представити сьогодні в гостях старший брат. 10 років різниця, да?
Да.
Старший брат Олексій. Чому така тяга до англійської мови, спеціалізована 196-та школа, мабуть, завдяки мамі?
Ну, я вам так скажу, що це наша сімейна школа, її закінчував мій батько, потім наш дядя, батько, брат, потім же ж його і сестра молодша. Потім в 2002 році закінчив я, і так трапило, що в 2012-му цю ж саму школу закінчив і Кирил. Він дуже гарно навчався в школі. Пашкова Ванда Андронівна – це перша вчителька математики у батька, яка потім вже викладала у мене і у брата. Да.
А під час поховання хтось був зі школи?
Зі школи були його однокласники.
Однокласник.
Да, і так трапилося, що багато вчителів, які знали мене і брата, то від них я почув дуже приємні слова, що да, підтримку.
Підтримку. 17-й рік, Національний університет.
Да, він вирішив зайнятися автотранспортною справою, бо в нашій сім'ї не без водіїв. Наш дідусь, він був професійним водієм і майже все життя своє робоче присвятив машинам. По-друге, дядя, це брат батька, він теж у нас був пов'язаний з машинами. Ну і так якось вирішив і Кирил себе пов'язати теж з транспортом. Але так трапилось, що він все ж таки хотів досягати більшого і вже навіть навчаючись, він працювати.
Пішов працювати.
Да, перша така була в нього проста робота, але вона, ну, як вам так сказати, це мерчендайзер, да, вона хоч і звучить так просто, але це великий обсяг роботи, який треба проробити ногами, так і саме фізично.
Я бачу, що в дитинстві переніс важку операцію і був непридатним до військової служби.
Да.
Поясніть, що це за операція?
Йому Я чесно не пам'ятаю, але це було перед школою. В році 6 чи 7 років зробили операцію на нирці, і в нього одна із нирок, вона, ну, майже не функціонувала. Тобто, в принципі, він, якщо брати по нинішніх критеріях, він навіть був не те, що обмежено придатний, а, ну, він був непридатний.
Непридатний.
Да.
Київське «Динамо».
Да, футбол, да.
Футбол.
Він дуже, дуже вболівав за «Динамо», за збірну України, намагався при можливості постійно відвідувати матчі. Так трапилось, що ми з ним постійно, ну, інколи і спільно грали, да, тут в тому ж самому Святопетрівському на спортивних майданчиках. Плюс до того, що постійно спілкувалися про футбол, про трансфери, про якісь переходи, про ігри, які виграли, не виграли. І, ну, в нього футбол, ну, як так сказати, майже кожного тижня вони збиралися і грали самостійно. Да? Плюс таким же самим составом вони інколи і ходили, і відвідували матчі, дивились, як це роблять професіонали. Ну, а так як він народився в Києві, то який у киян найулюбленіший <laughs> клуб? Це «Динамо».
А скажіть, стосунки старший брат, менший брат, різниця 10 років.
Ну, у нас, я не можу сказати, що вони були, знаєте, як сказати, там, такі теплі. Да, в нас були відносини, коли комусь треба була допомога, набирав перший, чи я, чи він. І все ж таки, може, така велика різниця, да, тобто у нас якась, знаєте, трошки як то суперничество було, да, там, не знаю. Але тут він мене,
Ну, от батьки виховують двох синів. Вони однакові?
да, увага, любов, да, батьки
Увага, любов. Для батьків не різні, однакові.
однакові, да, просто що, ну, різниця вона була в тому, що, ну, якби в мене вже на той період там родина, сім'я своя, дитина.
Родина. Златі скільки було?
10.
10 років.
10 років.
А у них склалися, я десь бачив і чув від ваших рідних, близьких, особливі стосунки з Кирилом. Вони були друзі?
Краще.
От я кадровий військовий. І напередодні війни до мене багато зверталось друзів, сусіди, чи буде війна. Я кадровий військовий, і я всім казав, заспокоїв, війни не буде. А вас в цих кампаніях готували.
Да.
Я знаю, що у вас у всіх були готові тривожні чемоданчики.
Да. І так трапилось, що мої всі речі, вони були два рюкзачка. Да? Один це був ноутбук там з якимись там телефонами, а інший був це речі. І, в принципі, я так прожив більше 3 місяців, да? Так само і дружина. Да? Тобто ми переїжджали з міста в місто таким самим чином. Але ніхто із нас не міг повірити про те, що це буде. О 5-й годині ми проснулися від вибухів перших.
Істребитель
В кімнату залетіла донька Злата з сльозьма на очах і сказала, що почалась війна.
24 лютого. Ви вночі приїжджаєте.
Вночі приїжджає, що робить Кирил?
Що робить Кирил вранці? З'ясувалось, почалась війна. Його дії.
З'ясувалося, я хотів всіх зібрати, да, бо мати там з Кирилом, ми планували вже довгий час, куди і коли будемо їхати і як. Да. Я подзвонив, як тільки ми прокинулись, десь о 6 годині набрав маму, домовився так, що я її завезу до батька в Білогородку. Потім набрав Кирила і почав з ним спілкуватися, що ми виїжджаємо. Давай до нас, бо батьки на відріз не хотіли нікуди їхати. У нас на той період ще з батьками жила поряд в будинку бабушка, і вони, ну, доглядали її, допомагали їй. Кирил мені відповів, що він Київ їм не віддасть.
Це відома його фраза.
Да.
Я їм Київ не подарую, так?
Да. І він, як я не намагався його вмовити, я не зміг цього зробити. Це в нас, я не знаю, може десь там, знаєте, як кажуть, в крові, в породі. Дуже упрямі люди.
24 лютого Голосіївський ТЦК. А батько знав про це чи ні?
Батько знав це від моїх і від маминих слів. Якось він на той період більше всього зв'язок в нього був з мамою.
Ну, вона була поруч.
Да, вона була поруч, і 24-го він знайшов свої всі документи, це паспорт, і почав шукати перший найліпший, найближчий ТЦК СП.
Не десятки, сотні людей, черги, озброєні люди.
Черги, да, і якось він...
І всі з документами візьміть, візьміть, всіх відправляли назад.
Візьміть, візьміть, візьміть. Да, але так трапилось, що він вже, можливо, якось там, бо він теж знайшов собі знайомих, і як так трапилось, що в Києві, де він мешкав, з сусіднього дому теж хлопчина, який з ним же і потрапив до Голосіївського ТРО на той період, да, а вже 26-го на базі цього ТРО Голосіїво був створений їх батальйон.
Пригадайте його позивний.
В нього був улюбленець Алабай, звали його Карай. Він собі взяв його. Да, і ми, до речі, коли встановлювали пам'ятник йому, то надрукували його з собакою поряд. До речі, цю собаку я дуже вдячний, подарував його однокласник.
Він був на похованні?
Да.
Як його звати?
Жан.
Кирил пройшов навчання, став кулеметником.
Да.
І спочатку була Донеччина.
Спочатку їх направили на Чернігівщину, але я так розумію, що вже на той період там були звільнені ті території, і їх направили на більш гарячий участок.
Хто кому телефонував? Пригадайте, будь ласка.
Більше він спілкувався з мамою, да, але коли все це почалось, я створив групу в Вайбері, і де були всі батьки, ми, Кирило.
З мамою.
І кожного ранку ми прокидалися і чекали від нього добре утро.
Я вперше це чую. Це гарно.
Да,
Один рух і всім все відомо, всі заспокоїлись.
і нам було дуже важко, дуже раділи, коли ми з самого ранку отримали це добрий ранок, але коли Кирил дуже любив, так знаєте, трошки на нервах пограти, <laughs> він затримувався, то ми всі вже там писали Кирило і багато знаків питання.
І коли він попадає туди, на Донеччину?
Пізніше, да, пізніше травня. Це була десь середина червня, да, початок середина червня.
Червня.
Ми,
Пригадайте різницю. Чернігів і 3 тижні, 3 тижні на Донеччині.
да, 3 тижні на Донеччині. Да, там же він не виходив так на зв'язок, як хотілося.
А група працювала?
Да. Вони виходили на позиції, тримали позиції, робили там споруди, копали, рили, захищались.
Пригадайте останню розмову з братом.
Мені дуже важко її згадувати,
Не хочете, не згадуйте.
але все ж таки розповім. <clears throat> Це трапилось, остання моя розмова була з ним по телефону. Спочатку це була дуже довга переписка в месенджерах. Але так трапилось, ну він така дуже, знаєте, ну, в принципі, в мені це є. От щось я захотів це зробити, я буду так робити. І мені впертість.
Впертість чи емоційність, як?
Впертість.
Впертість.
Да. Так трапилось, приходить мені смс-ка від нього, типа, все, типа, завтра ми відправляємось. Ну, я давай же з ним, типа, ну як, давай приїдемо, поспілкуємось, хоч побачимось. У мене була змога в період з 24 лютого його раз побачити. Да. Ми коли приїхали, повернулися в Київ, да, він приїхав зі своєю знайомою подругою Наталією. Ми його дуже-дуже сильно, я і Злата, і моя дружина Олена, да, обійняла, і вона запитала його: тобі не страшно?
Друже.
Сказав, ні. І в той же день, коли перед відправкою, ми дуже з ним багато переписувались. Потім я вже не витримав, кажу, давай так, кажу, там, твій там командир, там, хто б він би не був, але він людина. І він же ж розуміє, куди ви їдете. Да? Тобто дай нам приїхати до тебе, 5 хвилин часу поспілкувалися, обійнялися, побажали друг другу удачі, там, і все буде добре. Ні, я от приїду. Він же не витримав моєї, так скажемо, теж непроломності і зателефонував мамі і сказав, типа, хай Олексій заспокоїться, типа, все буде добре, типа, я приїду, там ми їдемо ненадовго, і ми побачимось. І десь на початку серпня вони мали повертатися вже, як то кажуть, да, на ротацію.
Ротація.
Але не всі повернулися.
Але ж 8 серпня – це якраз початок. Це останнє, це день його загибелі. Тобто, виходить, що батьки за час, як він пішов в Голосіївський ТЦК, його не бачили.
Не бачили, так.
Бачились тільки ви, брати, а батьки не бачили його.
Да. Батьки не бачили, і так трапило ще, ну, я не знаю, як в нього ще були дуже гарні стосунки з наймолодшим маминим братом Тимофієм. І якось, я не знаю, це просто доля нас так звела. Ми, коли були разом з Кирилом, вийшли на вулицю
А Кирило, так, Кирило, так.
і прийшов Тимофій.
А брата цього як звати маминого? Тимофій.
І Тіма теж прийшов до нас. І у нас навіть є спільна фотка, де ми втрьох. І я як тільки ми її зробили, я і мамі.
А різниця між Тимофієм і Кирилом, наприклад, чи вами?
Ну, він трошки старший, ніж я.
А ви як брати були?
Майже, да. У нас різниця до 3 років. Розумієте, да, що це, ну, він майже, да, як старший брат.
Зрозумів. Останній дзвінок. Які слова прозвучали?
Спочатку подзвонили батьку і запитали там для уточнення даних, чи там, знаєте ви такого-такого, це типа там Кирило, там ваш син.
Такого? І ніяк не представились? Чи
Ну, представились там Олександр, да, з військової частини, да.
з військової частини?
А потім передзвонили вже, сказали, що він загинув.
А подробиці?
Подробиці.
Побратими були на похованні?
Побратими були при похованні, і він отримав поранення несумісне з життям, рятуючи життя свого.
Інші. Залишився захищати.
Він, допомагаючи людині, надаючи медичну допомогу, отримав поранення. Ця людина вижила. І по пріоритетності цю людину першу евакуювали. А так трапилось, що
Кирило залишився.
Кирило залишилась, і машина, на якій його вивозили, вона потрапила знову під обстріл мінометний, пробило колеса, і вона просто вчасно не доїхала туди, куди треба.
Тяжко.
Я не скажу, що це тяжко, це була б змога. Я б в пекло пішов, щоб була змога.
Ви знаєте, ми згадали Злату, що до останнього вона не знала.
Да.
Тяжко, але пригадайте.
Ми намагалися їй до останнього моменту про це не казати, але все ж таки ми, ну, так чи інакше, вона все одно дізналась би. Але все ж таки ми ніч витримали паузу. Я намагався, ну, з дружиною робити так, що нічого не було. Але все ж таки ми в суботу на ранок їй повідомили. Ми привезли її до батьків, щоб вона побула трошки у батьків тут в Білогородці. Бо єдине, що вона мені сказала, говорить, теж, вибачте за російську, каже, папа, говорить, <clears throat> единственное, що я хочу, то, щоб придумали машину времени.
Я зараз читаю указ президента України номер 203 23 року. За особисту мужність, героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присяги, Кирило Рачинський нагороджений орденом за мужність третього ступеню.
Дуже прикро, що в нас цінують героїв на щиті, а не цінують живих.
Можливо, комусь хочете подякувати, можливо, когось особисто пригадати.
Дуже дякую всім хлопцям з 204-го батальйону. Дуже прикро, що я знаю, що вже теж певних хлопців, які служили з Кирилом, нема. Але навіть в п'ятницю я їздив в ППД, де вони, постійно спілкуюсь, підтримую їх. Зараз вони там, і хай їх Бог оберігає, не тільки їх, а всіх наших військових і цивільних. Також хочу подякувати всім учителям, які підтримали батьків, да, бо все ж таки школа теж намагалася і з батьками поспілкуватися.
Ну, ми поховали Кирила, де всі інші родичі, тут в Білогородці. Хоча пропонували місце на Алеї Слави, але все ж таки вирішили там, де
Ну, прапори ж стоять, державний, військовий.
прапори стоять. В нього була заставка на, то кажуть, як то знаєте, в Телеграмі чи в Вайбері, два прапори. Один жовто-блакитний, інший червоно-чорний. Так вони поряд біля нього і стоять. Ми з батьками, ну, я особисто і батьки, ми намагаємось підтримувати наших військових. Да, особисто, ну, так трапилося, що в мене в один прекрасний момент не стало брата, але з'явилися інші. Я не можу сказати, що вони по крові, але по духу.
Я буду дякувати. Хочу подякувати від всієї нашої громади, від нашої команди за брата. От друга історія за сьогодні, і людина сама шукає. І це 24 лютого 2022 року. Нікого не запитує. І тому чорно-красний, червоний прапор. І тому орден за мужика. Дякую.
Дякую.
Велике вітання вашій родині, батькам, дружині і доньці Златі. Дуже приємно було з вами познайомитися.
Дякую.
І привіт вашим побратимам по ДФТГ. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Олексій.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.